лікарських засобів за кошти державного бюджету дві тисячі двадцятого року і також виконання державного бюджету дві тисячі двадцятого року у частині здійснення централізованих закупівель. Законом України про державний бюджет, відповідно до затверджених паспортів бюджетних програм, Міністерство охорони здоров'я передбачено видатки на вісім мільярдів гривень за програмою чотирнадцять два нуль забезпечення медичних заходів окремих державних програм та на один чотириста сімдесят шість і два мільйонів гривень на програму «Громадське здоров'я і заходи боротьби з епідеміями». Всього видатки по обох програмах складають дев'ять з половиною мільярдів гривень. Тобто забезпечення регіонів України варіюється від вісімдесяти трьох до ста відсотків по пріоритетним напрямкам. Це залежить від напрямів використання, які включені до паспортів бюджетних програм. І е, наші бюджетні кошти розподіляються і спрямовуються на закупівлі двома шляхами. Перший напрямок – це Державне підприємство «Медичні закупівлі України», нагадую, воно належить до сфери управління е, міністерства, одержує кошти на виконання програм і здійснення централізованих заходів в частині доведеного е, до них переліку е, сфер е, профілактики, діагностики та лікування. Другий напрямок – це спеціалізовані організації, які продовжують здійснювати закупівлі згідно з е, укладеними угодами. Це передбачено законом про публічні закупівлі, і закупівля товарів і послуг здійснюється відповідно до встановлених правил і процедур. Порядок, перелік товарів е, і перелік самих спеціалізованих організацій визначені Кабінетом міністрів України. шостого травня дві тисячі двадцятого року було затверджено постанову Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят про питання закупівлі лікарських засобів, медичних виробів та допоміжних заходів, засобів до них, що закуповуються у дві тисячі двадцятому році. У розрізі нозології затверджено відповідні переліки лікарських засобів, які закуповуються на виконання угод, укладених особою, уповноваженою на здійснення закупівель у сфері охорони здоров'я, нагадую, що це Д П «Медичні закупівлі України», і е, лікарські засоби та медичні вироби, які закуповуються спеціалізованими е, міжнародними організаціями. Інформую вас щодо проведення закупівель е, за е, кошти бюджету дві тисячі двадцятого року через спеціалізовані міжнародні організації. Е, Було вжито негайних заходів для розроблення та затвердження Кабінетом міністрів України
Прошу, будь ласка, завершити.
подані пропозиції, прийняті рішення відповідно до постанови шістсот двадцять другої порядок відбору був затверджений і двадцять восьмого липня затверджено відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я. Укладено договори із спеціалізованими міжнародними організаціями, вже перераховано кошти програмі розвитку ООН в Україні та Crown Agents, які перераховуються відповідно до проведених тендерів і поданих кошторисів. Що стосується Д П «Медичні закупівлі», станом на сьогодні У нас всі технічні завдання і медико-технічні вимоги на лікарські засоби погоджені Міністерством охорони здоров'я в червні, в липні. По про погодженим і проведеним торгам це п'ять мільярдів гривень. На сьогоднішній день в програмі «Прозоро» можна побачити, укладено договорів за даними «Прозоро» на три і два мільярди гривень, решта заявлено намір про укладання договору або ще на чотириста мільйонів гривень в торгах. На суму економії Д П медичних закупівель нами було подано їм додаткову закупівлю до ста відсотків потреби по всім напрямкам, в тому числі по напрямку гемофілія, яке закуповує Д П М З У для того, щоб забезпечити покриття по чотирнадцяти програмам, які вони закуповують, до ста відсотків потреби. З них укладено договорів на дев'яносто п'ять мільйонів гривень, проведено торгів на сто тринадцять мільйонів гривень. Я думаю, якщо будуть питання, Д П М З У і пан Арсен зможе на них відповісти. Ну і щодо, що стосується тих процедур, які ще здійснює медичні закупівлі на ті лікарські засоби, які погоджено, але не оголошено ще, я думаю, що це питання проведення процедур, коли два рази тендери не відбулися, і наразі ми очікуємо погодження, на, на погодження документи по укладанню договорів. Дякую.
Дякую, пані Світлана. Шановні колеги, записались народні депутати до виступів запитань. Прошу, першою була Дмитрієва Оксана Олександрівна. Пані Оксана, прошу вам слово.
Так, дякую, Михайло Борисовичу. Дякую.